Ну що, <laughs> я знову в Ісландії. Швидко я переміщаюсь. Плани, які надалі плани? Я приїхала. Зараз в мене тут є робота в салоні краси. Зараз якраз туди їду, але записів дуже мало. Так що я планую шукати іншу роботу, якусь таку, щоб прям була хороша якась зарплата. Не знаю, буду скоро на днях десь робити резюме хороше і постараюсь влаштуватися на якусь нормальну роботу. Взагалі, я вам так скажу, працювати я не люблю, ну хто любить, а? Але ну, це вже безвихідна така ситуація. <laughs> Приходиться нам працювати в цьому світі. Того план такий, щоб знайти доброоплачуєму роботу, попрацювати так серйозно, як я це можу, прям так дуже конкретно, може і на двох роботах, а може і ще більше, побачимо. А потім звільнитися і <laughs> кайфувати якийсь час, а потім знову так само. <laughs> Ну, а ще я собі тако думаю, може я б заробила таку якусь достатньо грошей. Там в мене просто одна така є ще для діла, мені для одної справи треба ще грошенят підзаробити. А потім би я щось придумала, почала би заробляти на Ютубі. Може, хтось би рекламу у мене якийсь щось би брав, я не знаю. Я б сиділа собі в селі тако і кайфувала. Ну, поки я це не придумала, так що буде так. Буду вам розказувати про пошуки роботи, як і що знайду. Там буде видно. А зараз відправляємося з вами в салон краси. А ще я вже добу... Зараз скажу. А ще знаєте що? Я вже добу не спала. Не знаю, якось збився чи режим, чи що це таке, я не знаю. Вчора, наприклад, лягла в 4 часа дня. <laughs> Дуже спати хотіла. І я так поспала, поспала ввечері, і все, в 12 ночі я проснулася, і це я не спала цей весь час. <laughs> Я не знаю, що робити. Ну, то ладно. То ладно. Боже, мені так страшно. У мене залишилось останніх грошей $100. <laughs> Мені срочно треба робота. Так що будемо з вами бистренько щось шукати. Саме найбільше я не люблю от таку погоду, от таку. Шлякать, слякать, от така. Ну, ще, правда, я не люблю, коли сильний вітер. Тоже не люблю. Все, майже до роботи прийшла. Ви мене чуєте? <laughs> Бо я мікрофон з собою не взяла. <laughs> Знаєте, які я хочу стіни собі там в селі, отакі. Тут така фарба, вона прикольна, її мити можна, вона кльова, таке я собі хочу. Побачу. Сьогодні мене відправили в такий кабінет напівпустий. Взагалі я тут не працюю, але так як в нас дві процедури майже в один і той самий час, то прийдеться мені зараз тут якось так облаштувати. Це все. От коврика якогось би мені сюди. Зараз щось буду думати. От тільки що говорила сама з собою. <laughs> Камеру не включила. Коротше, я на півпустому кабінеті буду, того що, ну, він ніяк не облаштований, особо, бачите, нічого такого нема. Кушетка є, і тут буду працювати, того що в нас, виходить, два записи на один і той самий час. Так що і тут холодновато, але я включила на повну цю катушку, на п'ятерочку батарею, і думаю, що воно повинно встигнути нагрітися. У нас є на все про все 7 хвилин. І все. Ну все, в той день я трошки попрацювала, не так багато було записів, і покажу вам вже, що було на наступний день. Це зараз я на зупинці збираюся на курси ісландської мови. Ну от ніколи не зрозумію от таких людей. От катались на цих самокатах, тако кинуть. Ну от просто, це не просто вони десь поставили там біля зупинки, він упав. Ні, ви ж бачите, що він просто тако покидали. Так само от цю корзину на колесиках теж від магазину відкатили сюди, кинули, якісь такі свині. В цей день був дуже сильний вітер, і мені взагалі не хотілося зовсім нікуди йти. Але все-таки треба вчити мову для того, щоб знайти класну роботу. <laughs> Така холодіна, ну якби за рахунок вітру, знаєте, тако, що прямо аж в лице задуває, прям так. Значить, куди я йду? Зараз я по дорозі зайду в магазин, надіюсь, мене чути, бо я без мікрофона. Зараз по дорозі йду в магазин, возьму два бананчика на перекус і йду на ісландську мову. Хочу трошки підтягнути ісландську мову. Для чого я це роблю? Того, що я хочу знайти якусь таку роботу, щоб плюс-мінус була нормальна зарплата. А якщо ти хочеш, щоб була гарна зарплата, то треба хоч трошки говорити по-ісландськи, англійською буде недостатньо. Подивлюсь, якщо не вийде в мене знайти таку, то хоч якусь. <laughs> І вам все буду показувати.
Hérna, au. Hvernig er þetta? Já, auga. Auga.
А улыбка його що стоїть.
Ну, трошки повчилась, повчилась і вирішила зайти в секонд-хенд. Подивитися, що там є таке цікавеньке. Ловить сніг. Ну, він вже чийсь не ловив. Вау, оце вам мені нравиться. Ой, це мені нравиться. Я хочу таке. Зараз подивлюсь, скільки стоїть. Скільки коштує? Не написано? А, дірочка. Це вам мені понравилось, але там дирка.
О, то можна хрестик вишити.
Да?
Ну, закритий. Як сніжинку.
Та ні, ще поторочиться. Ну, прикольно, да? Це мій розмір. Ой. Значить, купила я собі то покривалко таке в стилі печворк, пару вишивок і таке. І зараз іду я, значить, в гості. Мене пригласили в гості. Покажу вам, як в ісландців вдома. <laughs>
This one is with fried onion.
Ага.
This one is with onion on the side.
Угу.
So, you like it?
<laughs> Yeah.
Yes.
<laughs>
Ok. Herðu, já, það er komið sér fyrir, Jón minn.
Er það ekki?
Sí, sí, señorita.
Довго в гостях я не засиджувалась, так що їду додому. Сьогодні я, як прийшла, як побачила, які в мене щоки, і піджак такий на мені прям вже так вплотну, і майка, і все, все, я на дієту. Ви як собі думаєте, але це вже щось не те, що треба. <laughs> Прям да. Сижу, значить, я помила голову, така сижу і думаю, як же це почати вчити ісландську, щоб якось швидко її підівчити, тому що для пошуку роботи треба знати ісландську, і взагалі, щоб знайти хорошу роботу, треба знати ісландську. А я її не вчила ще. І в мене, значить, така ідея трошки така, не то, що ризикована. Це в мене таке відчуття, що ще й нема того, що в мене <laughs> заправлений рушник сюди в пазуху, та й воно так кажеться. Оце я мордяку відростила. Ладно, менше з тим. І я вирішила, може мені вивчити вірш, по-ісландськи вивчити вірш. Щось там. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Коротше, зараз попробую знайти якийсь вірш і може його вивчу. Капець, де моя шия якась? Що таке? Ах, ну що, новий день, новий день. Іду на автобус, я знову йду на ісландську мову. Я хочу все-таки якось підтягнути цю ісландську, я її зовсім не знаю, але для того, щоб знайти нормальну роботу, все-таки треба ця ісландська. І в мене тут дилема. Або спочатку піти на яку попало роботу, там, я не знаю, хоч в клінінг, хоч куди-небудь, і щоб заробляти вже гроші і паралельно підшуковувати щось краще. Чи шукати щось краще. Ах, як то кажеться, пу-пу-пу. Не знаю, що краще зробити. Але я також не хочу цей клінінг. Я один раз в мене був такий досвід робити в клінінгу. Ну, якось не можу я. Не моє це. А чи є? Юля, а чи є це? Ні, чи є. <laughs> Так що я хочу підтягнути. І, значить, в мене, я ж вам говорила, що хочу вірш вивчити по-ісландськи. І якраз у цьому вірші будуть слова там по-ісландськи. Або пісню. Я ще про пісню думаю. І може так, це буде такий початок. Ладно, йду зустріну. Взагалі, знаєте що? Я хотіла там, бачила вакансії різні на такому спеціальному сайті місцевому. Але там Якщо це плюс-мінус якась нормальна робота, то вони хочуть, щоб була ісландська мова. І не просто якийсь там рівень, а такий, вже як мінімум середній, впевнений. У мене його немає. Тому мені треба якось, не знаю, за пару місяців прям от підівчити цю ісландську, хоча б на такому рівні, щоб не подавати виду, що я зовсім її не знаю, знаєте? От так якось треба схитрити. Ну, тож за пару місяців я її прям не вивчу хорошо, але за пару місяців, мені здається, можна підівчити, щоб зробити вигляд, що ти розумієш. Я так робила, коли я шукала роботу і в ресторан прийшла в один ресторан влаштовуватися, а я англійську не знала зовсім. В один ресторан прийшла влаштовуватись на роботу, сказала, типу, ви мене візьмете, але я англійської не знаю. І мені сказали, ні, типу, не візьмемо. Другий пішла, теж не взяли. А коли в третій вже пішла, я просікла цю фішку, що не можна казати, типу, ой, вибачте, мій англійський поганий, не треба це казати, що англійська погана. І я зробила так вигляд, що, типу, я її знаю. Але я не знала. Вони потім зрозуміли, коли сказали мені там по-англійськи: "Юля, принеси часник", а я запитала, що таке часник, то вони поняли вже, але було вже пізно, бо вони мене вже взяли. І так я більше року там проробила. А що було робити? Ну, а що було робити? Зараз так само треба щось придумати. Але так до чого я вам не договорила. І так от, багато цих вакансій, там вони хочуть, щоб рівень англійської був мінімум такий добрий середній. І воно просто навіть не дає відкликнутись на цю вакансію, якщо в тебе його немає, бо ти там вказуєш свій рівень. Це або обманювати і казати, ну, писати зразу, що в тебе високий рівень, а потім приходити на співбесіду і позоритись, то, що ти їх обманув. Або я не знаю тоді, що робити, або тоді якусь таку роботу не дуже хорошу. Так що у мене є такий можна момент, що можна. О, мій автобус. Ще такий момент, що можна взяти резюме і ходити тако самі, пішачка до них. Може, типу, чисто по-людськи якось вони би взяли. Що робити? Вам все буду розказувати і показувати, якщо що. <laughs> Так, в цьому відео буде з'єднано декілька днів для того, щоб цікавіше було. Тільки що значить так сіла? Отако з розгону, бо я звикла, що сидіння м'які. А в цьому автобусі на задніх цих сидіннях якось не м'яке. І я з розгону як сіла, що собі копчика не відбила. О, тепер буде боліти. <laughs> Ладно, тут шумно, вже буду знімати, коли вийду з автобуса, добре?
Зайду ще в магазин бистренько. Треба якусь смаколик якийсь з'їсти, щось таке, щоб бистренько. Це можна, наприклад, взяти бананчика. Бананчик. І можна ще взяти. Яблучко не можу взяти, бо ж де ти його помиєш? А що ж таке взяти ще? І ще зараз щось придумаю. І мандариночку. І бистро треба, щоб я не запізнилась на заняття. Бистренько. Йдемо з вами на касу. Все, підкріпилась по дорозі бананчиком і мандаринчиком. Йду на ісландську мову. Тут ялиночка вже є, гляньте. А, красунечка така. Пару хвилин до початку. А там вже почали, що? Йдемо з вами подивимося, підглянемо. Дай.
16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Сьогодні знову не можу пройти повз і гляньте, вишивка яка. Ну просто така гарна, у мене вже скільки таких, ну вона така кльова, я так хочу. Що ви скажете, брати таке чи ні? Воно таке з залізним. Класне. Коштує десь приблизно 350 гривень. Угу. До речі, це про те, що я говорила, що в них оселедець солодкий. Він буває там з яблуками, з всяким таким. Я не беру. Я можу взяти оселедець, але в польських магазинах, а тут ні, не беру. <laughs> Взяла ж собі макарони такі, того що тверді сорта пшениці, і мені треба худнути. Так як я сьогодні проснулась дуже рано, це вже ранок наступного дня, проснулась в 3:30 ранку. Ви подумаєте, що я мало спала, але це не так, бо я лягла в 9:30, відповідно, я 6 годин поспала. Взагалі, для мене 6 годин це мало, бо я стараюся спати більше, якщо є можливість. Можу спати 8-9 годин. Та я так вмію. <laughs> От, але цей раз щось проснулась, вже не спалось. Так як я міняю зараз режим, стараюсь пораніше лягати спати і, відповідно, раніше вставати. То вчу зараз ісландську мову.
Того, що я дійсно дуже-дуже хочу знайти якусь плюс-мінус нормальну роботу, мені вже не хочеться йти у прибирання. Але, звісно, якщо я нічого не знайду, то прийдеться хоча б на перший час піти, щоб підзаробити гроші, а потім паралельно шукати якусь іншу кращу роботу. Слухайте, я в такому зараз просто шоці, в такому... Я так стресанула тільки що. Вибачте, в мене, я просто сьогодні цілий день вдома, того я вся така розплетена коса, як то кажеться. Мій стан розплетена коса. Чого стресанула? От, ой, почекайте, бо тут мікрофон, щоб не щелепало. Тільки що, значить, десь годинку назад, я вирішила собі щось лежала, лежала, вчила ісландську. Тут у мене резюме мої, я розпечатала багато, буду з понеділка ходити, теж вам розкажу все. Значить, що сталося? Сьогодні п'ятниця, і я вирішила провести прямий ефір. Просто вирішила, знаєте, вживу з вами поговорити. Хто був на прямому ефірі, розкажіть, як ви і чи ви теж шоковані цього всього, що було там. Я думала, що як зазвичай, я до цього проводила всього декілька прямих ефірів, я ще не зовсім розбираюсь, як там, що там. Там взагалі треба, щоб був модератор, того, що я знаю, що бувають боти налітають. Але я просто не очікувала, що це таке буде. Була шалена активність, просто якась... Я не знала, що так буде. Але активність дуже ще велика була від ботів. Вони писали таке, вони такі страшні речі писали. І боти, як ви думаєте, звідки? На якій мові вони писали? Ну, такого гавніща там писали. Всяке там, типу, слава Росії, а що ти скажеш там, яка в тебе свиняча мова, там всяке таке. Так, ну, хто був на ефірі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте і як ви на це реагували. То, щоб ви розуміли, я витримала 50 хвилин тільки прямого ефіру, що зазвичай буває, знаю, що прямі ефіри мінімум буває там 2 години, 3, хтось буває ще більше, ну, якщо великі це якісь YouTube-канали. У мене зазвичай годину. І при тому, що було дуже-дуже-дуже різних питань, не тільки ботів, а й різних питань дуже було багато. Я їх просто вже далі не читала, тому що було дуже важко от відсіювати оці ботні коментарі, бо тобі ж їх треба пролистувати тако, і ти пролистуєш, і в тебе там підряд, там, може, 5 ботів, і таку дуже токсичну штуку вони пишуть. А я ж кажу, я все-таки, ну, така травматична, мене можна так.
Образити можна, не то, що образити, а зацепити мене можна. І відповідно, я тако читаю, і в мене зразу настрій <laughs> пропадає, я не знаю, як себе вести. І що ви думаєте, мене вистачило на 50 хвилин. І я просто закрила прямий ефір і все. Так що, якщо що, то прошу вибачення. На наступний раз якогось з друзів попрошу, щоб був модератором. І взагалі підключу чим побільше модерації. Там я знаю, що можна взагалі зробити так, що відсіювали, щоб слова такі, як Росія і так далі, і так далі, і якось, щоб не було. Я не знаю, що це, може там цілі прям офіси, що тако цим займаються. Але практично все, що було написано на російській мові, прям все такі якісь образи і все таке було. Я не очікувала, зовсім не очікувала. Я під такими враженнями давно не була, якщо чесно. І знаєте, я ще там поговорила з чатом GPT, і він сказав, що взагалі перед тим, як публікувати прямий ефір, там можна налаштувати, що коментарі можуть залишати лише підписники. І, скоріше всього, на наступний раз я так і зроблю. Я зроблю так, що коментарі до прямого ефіру зможуть залишати лише підписники. Тобто підписники – це, відповідно, лояльна аудиторія, і вона наша, і не буде от такого всього срачу, що був. Це взагалі.